Не потрібно ходити на побачення для того, щоб краще зрозуміти один одного. І ось чому. Друзі, зазвичай на побаченнях ми одягаємо маску, і ми хочемо показатися краще, ніж ми є насправді. Але для того, щоб краще вам зрозуміти насправді, хто є інша людина, і іншій людині краще зрозуміти вас, потрібно поїхати, наприклад, десь в якийсь там похід, або в якусь таку поїздку, де реально потрібно буде вирішувати якісь проблеми, де ви будете під такою, так скажемо, якимось певним тиском, або ви будете в якійсь певній команді, і ви, і інша людина буде змушена показати себе справжньою. Часто християни, вони як роблять? Вони їдуть, наприклад, десь в якийсь табір, в якесь служіння, де є багато роботи, де потрібно вирішувати багато проблем. І тоді саме в такому контексті ми можемо більше дізнатися те, хто ми є насправді, тільки в умовах тиску. Да, тому що людину можна зрівняти, наприклад, із, наприклад, візьмемо лимон. Тільки тоді, коли ми почнемо давити на нього, з нього потече те, що його наповнює. І саме так людина, тільки під тиском, вона показує те, хто вона є насправді.